Привіт, криптони! Сьогодні вам розкажу про проект NotPixel та як фармити в ньому в 3 рази більше поінтів цих пікселів, не витрачаючи при цьому ніяких коштів. Дивіться, що саме перше робите, переходите в мій телеграм-канал, натискаєте це посилання, також є й інші. Просто в пошуку введете NotPixel і всі пости ви побачите, які там в мене є. У мене там є і топ тапалок, поділений на tier S, tier A, tier B і так далі, які, я думаю, що нормально насиплять, а деякі гірше, деякі краще. Чисто свою думку, скажімо так, написав. Тому переходимо в сам бот. Верхній лівий куток, тут є ось таке зображення. По цьому макету, якщо ви будете натискати і зафарбовувати по потрібному вам кольору, ви будете фармити в 3 рази більше цих пікселів. Дивіться. Натискаєте на той піксель, що не є чорним, і швидко його зафарбовуєте. Бачите, я не можу встигнути. Ой, так, 4. Хтось вже взриває динаміт. Ось, бачите, 12 поінтів. Я встиг його зафарбувати. Знов 12. Коротше, я думаю, що ви зрозуміли. Як прокачувати бусти, я робив також це пост про це, тому тут вже знайдете. Клеймимо ці пікселі. Клейм залежить від того, скільки ви разів зафарбовували ті самі пікселі. Тобто, бачите, в мене 498 зафарбовувань цих, і в мене є 50 пікселів в день просто пасивного фарму. Це не враховуючи того, якщо ми будемо натискати і збільшувати ті самі зафарбовування. Прокачуйте на максимум Paint Reward та Energy Limit. Тобто Energy Limit — це 10 разів ви за повне перезаряджання можете зафарбовувати 10 пікселів, тобто, і Paint Reward — це скільки вам буде винагорода йти. Recharging Speed я повністю не прокачую, тому що я не так часто заходжу в цей проект, там може 2-3 рази. Якщо ви на максимум прокачаєте, там на протязі години у вас повністю відновлюється енергія. В принципі, все, що хотів розказати, розказав, тому працюйте.